В продовження до мого відео про життя в Німеччині. Насправді я ніки, нікого не хочу образити цими словами. Ніякому разі не хочу знецінити тих людей, які хочуть залишатися і будувати своє життя в Німеччині, але ми до таких відне... людей не відносимося. Ми хочемо додому, і не просто в Україну, а додому хочемо. І у нас надія все ще живе і буде жити. Ми хочемо повернутися додому, хочемо будувати, добудувати свій будинок, ми хочемо народжувати дітей вдома, ми хочемо будувати бізнес, працювати. Тому, якщо у когось виходить, і якщо хтось хоче залишитися в Німеччині або у, в будь-якій іншій країні, то це супер. Але, але у нас так. Я думаю, що ми не одні такі, яким Німеччина не дуже подобається. І факт того, що ми постійно про це говоримо, що в Україні було б так, а вдома було б так, а от наш син би гуляв би вдома клас, тому що ми тут живемо в квартирі, що мій чоловік, що я проживали в своїх будинках, і для нас квартира – це така собі клітка. Тому постійні оці розмови не дають нам забути те, що ми хочемо. Дійсно, те, що ми бажаємо. І потрібно дивитися на реально, реально на ці події, які відбуваються, і жити в Німеччині ми не хочемо. Ми хочемо бути вдома, ми хочемо вийти на огород, ми хочемо поїсти нормальних овочів, ми хочемо поїсти смачних фруктів, так? Ми хочемо поїсти смачну полуницю, смачну, всю, всі смачні ягоди. Вони вдома вирощені ось так. Ми хочемо, щоб нас, наш син їв нормальні продукти, і це нормальне бажання усіх батьків. Але в Німеччині з цим складно. Так, можна купити, але, ну, ви самі розумієте, чи навіть навіть в Україні, чи купити в сільпо, чи піти і до себе в огород зірвати ту ж саму малину або полуницю. Так, різниця суттєва. І не тільки в цьому. І б'юті-сфера, і стоматологія, і так далі, і так далі. Все набагато простіше, все набагато легше. І справа не тільки в мовному бар'єрі.